Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему цілі та раціональні числа. Ви знаєте, математика не існує без чисел. На сьогодні ми вже знаємо з вами натуральні числа, додатні числа і від'ємні числа. Ось розберемо сьогодні конкретно, що представляють собою числа і які види бувають числа. Давайте повторимо. Чи є правильне твердження? Число мінус 20 і 20 є протилежними. Так, дійсно, вони протилежні. У кожного числа є безліч протилежних чисел. Чи правда це? Ні. Всього одне є протилежне даному. Число 0 протилежне самому собі. Так, звичайно, 0 воно є 0. Якщо число А додатнє, то протилежне йому від'ємне. Пауза. Так, дійсно, це правильно. На координатній прямій протилежні числа розташовані по один бік від початку відліку. Вірно це? Ні, вони з протилежних боків, тому і називаються протилежні числа. І якщо відомо, що число m – це мінус мінус 7, то m – це просто 7. Зустрічаються два мінуса, це дає плюс, тому дійсно m дорівнює 7. Отже, які бувають наші числа? Перше, натуральні числа. Це ті числа, якими ми рахуємо. 1, 2, 3 і так далі. Їм протилежні числа, тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 100. І число 0. Все це об'єднується і називаються цілі числа. Але є поняття ширше, і ми вже переходимо до поняття раціональні числа. Раціональні числа, як ви бачите, поділяються на цілі числа і дробові числа. Цілі числа ми тільки що з вами розібрали, що вони бувають натуральні, 0 і цілі від'ємні числа. Дробові числа бувають додатні і бувають від'ємні. А ще дробові числа записуються або у вигляді десяткового дробу, або у вигляді звичайного дробу. Перейдемо далі. Назвіть одним словом числа, наведені в кожному рядку. Подивіться, будь ласка, 35, 208, 2 і так далі. Це, звичайно, натуральні числа. Далі дивимося. 2,5, 0,7, 1 друга. Це дробові числа. Наступний рядочок. Мінус 25, мінус 3,5, мінус 100.
Переміжку, так, то це є від'ємні числа, головне, що перед ними стоїть знак мінус. І останній рядочок у нас тут є і цілі 35, і дробові 9,8, то вони називаються раціональні. Переходимо далі. Ще одне таке завдання. Заповніть пропуск. 1, 2, 3, 4 – це натуральні числа. Мінус 5, мінус 4 і так далі. 0, 1, 2, 3 – це, увага, цілі числа. І останній рядочок ми бачимо, тут є і від'ємні, і дробові, і цілі, тобто всі, які на сьогодні ми знаємо. І вони називаються раціональні. Отже, повертаючись, кажу, що раціональні числа об'єднують всі числа, які ми знаємо. Натуральні, цілі, додатні, від'ємні, дробові і так далі. Давайте заповнимо з вами таблицю. Ми бачимо число 10. Воно яке може бути? Воно може бути натуральне. Але натуральне, в свою чергу, ще є і ціле число. Мінус 13,2. По-перше, воно від'ємне, тут немає такого рядочку. По-друге, воно дробове. Тому все це можна поєднати в раціональне число. Число 0. Воно натуральне? Ні. Воно тільки ціле число. Мінус 19 – це у нас ціле число. 31. 31 може бути натуральним числом і цілим числом. І 5,1 воно не натуральне, воно не ціле, а значить раціональне. Скажіть мені, будь ласка, а чи може бути натуральне ціле число ще і раціональним числом? Звичайно. Тобто кожне число можна ще проставити ірраціональне, тобто ось тут в рядочку можна ще проставити. Але ми обирали конкретно саме варіант для наших чисел. Переходимо до наступного. Повторимо. Ми з вами розв'язували завдання з модулем і казали, що модуль – це відстань від нуля, від початку координат до заданого числа. Тому якщо розглядати таке завдання, то ми бачимо, що якщо ми будемо прибирати знак модуля, будуть залишатися тільки додатні числа. І їх треба відняти. Коли ми віднімемо, ми повинні знайти протилежне до знайденого значення число. Розглядаємо перший приклад. Модуль, коли прибираємо, залишається 14 мінус 12. Це дорівнює 2, а протилежне мінус 2. Друге. Звичайно, 21 мінус 21 буде 0, протилежне 0 – це 0.
Третій 61 мінус 31. Зверніть увагу, коли ми прибираємо модуль, залишається тільки додатнє число. Тому ось тут, якщо у нас навіть мінус і мінус, але цей під знаком модуля, тому буде просто 31. Протилежне буде мінус 30. І останнє 11 мінус 11 це буде 0, а протилежне 0 – 0. І домашнє завдання буде подібне. Воно є і на платформі, і зараз ви бачите, вам треба тільки знайти суму і протилежне значення до суми. Успіхів! Сподіваюсь, все було зрозуміло.